Всім привіт! Давайте сьогодні навчимося додавати у презентацію відео з YouTube. І так, натискаємо слово «Вставка», шукаємо іконку «Відео», натискаємо маленьку стрілочку, обираємо «Відео з інтернету». У нас висвічується вікно, де треба вписати адресу відео. Це може бути YouTube, SlideShare, Vimeo чи інші. І так, переходимо на YouTube, знаходимо потрібне відео, натискаємо на кнопку «Поділитись» і на кнопку «Копіювати». Повертаємось до презентації і в це віконечко вставляємо правою кнопкою «Вставити». Чекаємо, поки воно прогрузиться. Дивимось те відео, яке нам потрібно, і натискаємо кнопку «Вставити». Іде скачування. Ось відео вже готове. Ми його розтягуємо на весь екран або на половинку, якщо у вас там буде ще якийсь матеріал знаходити. І при запуску воно одразу буде звертатися до інтернету.
Пес Патрон.
Таким чином, вам не треба додаткових посилань зберігати для уроку.